Бог, який проговорює Аврааму, каже: слухай, у тебе буде благословенне життя, і від тебе піде великий народ. Ти будеш являти мене, і це будуть бачити інші люди. Ну, обіцяти можна багато, але ви знаєте, ми завжди дивимося на результат. Тобто спочатку можна казати багато і заявляти про те, що так, я люблю, вірю і так далі. Давайте дивимося на кінець життя Авраама. Сказано, Господь дуже благословив Авраама, і він став великим. Він дав йому овець, волів, срібло, золото. Тобто Бог пообіцяв на початку, і в кінці ми побачили результат. Скажіть, будь ласка, якщо ваші діти будуть бачити в вас початок і кінець, початок як обітниця Бога, благословіння і кінець, коли ви це отримуєте, вони будуть вірити в Бога Батька свого? Звичайно, будуть. Тому від нас залежить, кого ми являємо собою. А це ж особисто кожного із нас життя, особисто кожного із нас рішення, особисто кожного із нас цінності. Це не те, що приходить, ну, бо мені подобаєшся, ти, каже Господь, дам тобі більше, а ти мені не подобаєшся. Ні, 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 ні. Це характер, це внутрішність, це цілісність, це розуміння, це посвята, це вірність.